Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Кармаркеті. Це місто Житомир. Мене звати Павло Легенчук і в першу чергу хочу подякувати Збройним силам України, систему П П О і всіх, хто їх очолює, тому що завдяки вам ми маємо можливість сьогодні, тридцятого грудня, підвести підсумки року, який минає. По-перше, хочемо ще подякувати всім, хто з нами протягом цілого року. Дивились наші ролики, ставили палець догори, приїжджали на Кармаркет, ставили свої автомобілі, купували автомобілі. Всім величезне дякую. Ну, як завжди, вже як завжди, статистика, але статистика не за тиждень, а статистика за рік. Отже, за рік було продано шістсот тринадцять автомобілів на кармаркеті. Заїхало одна тисяча вісімсот дев'ять автомобілів. Ну і зараз на майданчику знаходиться сто тридцять один автомобіль. Ну і у нас вже стало це традицією дарувати пальне. Тільки що був прямий ефір, ви можете його переглянути, і виграла людина, яка нік підписаний Серж, Серж, який, до речі, дивився прямий ефір, і ми вже йому подарували десять літрів пального, обіцяв нам скинути фоточки на автозаправочній станції, де він заправляє своїх новорічних десять літрів пального. Ну і зараз просто шок-контент буде, тому що додивіться це відео обов'язково до кінця. Ми презентуємо новий, неймовірно, вперше в Україні агрегат, який вас здивує. Для чого ми то робимо, розкажемо в кінці відео. Ну а зараз нагадаємо вам ще про Car Market Online. Car Market Online ви маєте можливість, не заїжджаючи до нас на майданчик, продати своє авто. Для цього вам потрібно зайти в Telegram-чат-бот і там виставити фотографії свого авто, написати опис, ну а також слідкувати, коли вам зателефонують, тому що саме ваш номер телефону ми вказуємо під цим постом. Ну і що, що, готові? Готові? Два ряди автомобілів показуємо вам. Буде це оцей ряд і сусідній ряд. І після того ми презентуємо цей агрегат. Він має назву, то все трошки пізніше, тягнемо інтригу, ну а зараз покажемо вам ось цей Nissan, Nissan Altima дві тисячі вісімнадцятого року, сто тридцять тисяч пробігу, два і п'ять бензин, автомат, тринадцять п'ятсот. Хоче власник за це авто. Додаткову інформацію будемо читати. Це Сполучені Штати Америки, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка, замінно дві деталі. Далі, далі Volkswagen Passat B вісім. вісімнадцятого року, двісті шість тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, ціна сімнадцять вісімсот. Ми бачимо, крім нашого листочка, де написано CarMarket, важлива інформація від власника, що це Німеччина, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, не фарбована, і ми бачимо, е, так, Історія автомобіля. Дана автомобіля абсолютно все, що робилось, на якому пробігу. Тут листочок є, де ви маєте подивитися, що е, робили з цим автомобілем, коли то робили і який пробіг він мав на той час. Далі, Volkswagen Passat бі вісім, вісімнадцятого року, сто сімдесят одна тисяча пробігу, це двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, ціна вісімнадцять чотириста. Такий брат-близнюк, але в іншому кольорі. Так, далі, Ford Focus восьмого року, сто дев'яносто три тисячі пробігу, це один вісім бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, ціна п'ять шістсот п'ятдесят. Німеччина, один ключ, а, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, повне Т О. Ох, тут і почерк. Гарне авто, вкладень не потребує. І ми бачимо в цього авто дуже е, прикольне сидіння, там комбінація шкіри і тканини. Так, далі Honda. Honda Accord сьомого року, двісті одна тисяча пробігу, двохлітровий бензин, автомат. Ціна сім з половиною тисяч американських доларів. Сіра шкіра всередині, люк. Більш детальна інформація у наших експертів на кармаркеті. Я мега-експерт, тому не даю тільки те, що читаю на листочку. Так, далі Renault Grand Scenic, восьмий рік, двісті двадцять вісім тисяч пробігу, це двохлітровий бензин, встановлено Г Б О, автомат, ціна п'ять дев'ятсот. Автомат п'ять дев'ятсот, Г Б О, все супер, двохлітровий. Так, Німеччина, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, не фарбований ще. Так, далі. Passat бі шість. дві тисячі восьмий рік, сто вісімдесят шість тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, ціна шість дев'ятсот п'ятдесят. Так, Шкода Октавія дві тисячі шостого року, двісті тридцять тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, ціна шість триста. Ми бачимо дуже охайний сірий салон всередині. Навіть дуже охайний і дуже личить сірий колір цій Шкоді. Так, далі Ford Focus. десятого року, двісті чотири тисячі пробігу, це один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, ціна п'ять дев'ятсот. Теж охайний дуже салон. Я не знаю, де люди роблять хімчистку цьому салону, але він <laughs> виглядає якби, ну, рік автомобілю, не більше. Тому що, судячи по Коліному салону і по моєму салону в авто, таке відчуття, що там двісті років тому автомобілю. Тому е, ми маємо прийняти в наступному році рішення для того, якщо хтось бажає е, разом з нами стати спонсором е, нашого випуску або стати нашими друзями. Е, всі, все, що стосується авто, там ключі авто, е, хімчистка, Мойка, евакуатори наші друзі, до речі, яких ми рекламували. Тому звертайтеся до нас, ми придумаємо, як то гарно прорекламувати вас і при тому зробити добро людям, щоб вони знали, до кого звертатися. Ну а ми дивимося Kia Sorento десятого року, двісті сорок тисяч пробігу, це два і два дизель, автомат, п'ять місць, повний привід, ціна тринадцять вісімсот п'ятдесят. Шкіряний салон теж там. Красунчик. Так, переходимо до таких роботяжок. Це у нас Renault Kangoo. До речі, пасажир. Десятий рік, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу. Це один і шість бензин, встановлено ГБО, механіка, ціна шість шістсот дев'яносто дев'ять. Авто має два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, один підкрас мається. Так, далі переходимо до Volkswagen Golf дванадцятого року, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, ціна сім з половиною тисяч американських доларів. Mitsubishi Colt. Маленький, компактний, але при тому швидкий і дуже комфортний автомобіль. дві тисячі восьмого року, двісті двадцять тисяч пробігу має, один і три бензин, встановлено ГБО, механіка. Передній привід, ціна чотири триста. І, до речі, є якась інформація про це авто. Так, офіційний представника куплено в Україні, два ключі, один комплект гуми, ТО п'ять тисяч назад було зроблено. Далі. Opel Astra H, хетчбек, тринадцятий рік, сто сорок дев'ять тисяч пробігу, це один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, ціна шість дев'ятсот п'ятдесят. Трошечки так швиденько вам розповідаємо, щоб пройти всі ряди, і ще у нас же ексклюзив сьогодні. Додивіться до кінця, друзі, обіцяю, ну такого ви ще не бачили в Україні, да я думаю, в світі такого ще не було. Так, далі, Renault Kangoo, пасажир, десятий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, ціна сім двісті. Ракета Mitsubishi Lancer. Восьмий рік, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу, це двохлітровий бензин, встановлено ГБО, автомат, п'ять місць, передній привід, ціна шість сто. Там пелюсточки є такі під кермом, що можна переключати. Теж охайний салон, тканинка. Все дуже там чудово. Так, далі. Opel Astra H, але вже в універсалі. П'ятий рік, двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу, один і шість бензин. Механіка, п'ять місць, передній привід, ціна п'ять триста. І ще один Opel Astra H. Диви, два е, хетчбек, один універсал. Четвертий рік, сто тридцять чотири тисячі пробігу, один і шість бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, ціна п'ять сімсот.
Про це авто додатково з Німеччини пригнано, має два ключі, один комплект гуми, обслугована коробка передач, підфарбоване двері та крило. Коль, ти де? А, ти тут. Е, ну що, будемо показувати вам ще один ряд, ну а потім ексклюзив. Я вже чекаю, не дочекаюсь, готувалися дуже довго до нього. Ну і на черзі у нас Dacia, Dokker, вантажівка сімнадцятого року, сто сорок сім тисяч набігала, це один і п'ять дизель, механіка, ціна вісім триста. Має два ключі, один комплект гуми. І спущене колесо, <laughs> до речі. Так, далі, Peugeot триста вісім ес дабл ю, п'ятнадцятий рік, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, один і шість дизель, автомат, ціна десять дев'ятсот. Переходимо до Volkswagen Passat бі вісім. Авто у нас шістнадцятого року, сто вісімдесят тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, ціна сімнадцять шістсот. Авто було пригнано з Німеччини. Має два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка без підкрасів. Ну, красуня, бі ем дабл ю п'ятсот тридцять п'ять, X-Drive, дванадцятий рік, сто тридцять шість тисяч пробігу, трьохлітровий бензин, автомат, ціна сімнадцять шістсот. Ми бачимо оригінальні диски, ми бачимо, е, люк зверху є, шкіряний салон в такому темно-сірому кольорі. Ми бачимо, що це дуже гарний седан, неймовірний бі ем дабл ю п'ятсот тридцять п'ять. Ексклюзив — це Chrysler пі ті Cruiser, шостий рік, сто двадцять одна тисяча пробігу, один і шість бензин, механіка, ціна п'ять вісімсот. Якщо ви хочете виділятися серед потоку автомобілів, в шостому році то взагалі мега крутецьке авто було, тому що його було видно дуже здалеку. Ну і зараз, я думаю, ви теж маєте можливість, це Volkswagen Жук або ось Chrysler Cruiser має ось такий гарний, прекрасний вигляд. Ви подивіться. Фух. Незвичний, незвичний. Так, далі. Європа написано Chevrolet Captiva, дванадцятий рік, сто одинадцять тисяч пробігу, це два і чотири бензин, встановлено ГБО, механіка, ціна дванадцять двісті. Комбінована шкіра з тканиною всередині. Ну і що я тут можу ще сказати? Ну, треба відкривати і дивитися. Нагадаю, що більш детально про автомобілі знають наші менеджери. Це Рома, Олександр, Єден допомагає. Якщо ви зацікавилися авто, приїжджайте до нас на Кармаркет і більш детально, навіть вас покатаємо, розкажемо, відкриємо капот. Якщо потрібно, визвемо майстра, де він може перевірити лакофарбове покриття, ну а також згодою власника можна поїхати і подивитися це на СТО, на яму, щоб ви мали переконатися, що у нас все прозоро, все чесно і автомобіль можна подивитися повністю.
Далі е, переходимо до Шкоди Octavia Tour. дві тисячі сьомий рік, двісті дванадцять тисяч пробігу, це один і шість бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, ціна шість тисяч сто. Volkswagen Golf, третій рік, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, ціна чотири тисячі вісімсот вісімдесят вісім. Ти подивись, як неймовірно виглядає салон цього авто. Toyota Avensis, сьомий рік, двісті п'ять тисяч пробігу, два і два дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, ціна шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Я думаю, це офіційно прибране авто, хоча й не написано. Так, якщо кількість ключів три, то, скоріш всього, так. Так, гума одна, два, два, дві косметики написано, тобто якихось два підкраси є, але, можливо, камера, я думаю, що камера дуже якісна, тому передає ось цей е, неймовірний блиск, це зерно, виглядає на сонечку взагалі ідеально, це такий е, марсаловий колір, е, темно-бордовий, е, трошечки якийсь він коричневий, але виглядає просто на сонечку супер. Так, далі, Volkswagen Golf, четвертий рік, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, це один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, ціна п'ять тисяч триста. Отак і написано. High Power, найвища сила, спорт, Renault, Megane, восьмий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, це один і шість бензин, механіка, ціна п'ять тисяч вісімсот вісімдесят вісім. Нідерланди, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка у цього універсала. Так, далі переходимо до Opel Zafira. Сьомого року, сто вісімдесят одна тисяча пробігу, це один і шість бензин, встановлено ГБО, механіка. Має сім місць, передній привід, ціна шість тисяч триста. Авто з Німеччини, має два ключі, один комплект гуми. Е, сервісне обслуговування по сервісній книжці без підкрасів. Ну і залишається два авто в цьому ряду, і ми будемо переходити до неймовірної події в кінці року на нашому кармаркеті. Mitsubishi Gra-, Mitsubishi Grandis, сьомий рік, сто вісімдесят одна тисяча пробігу, це два і чотири бензин, встановлено ГБО, автомат, теж сім місць. Передній привід, ціна сім тисяч сімсот сімдесят сім. Ну і завершимо наш огляд цим Renault, Renault Megane. Зараз покажемо. Санечка!
Все вже? Рено Меган, тринадцятий рік, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, це один і п'ять дизель, механіка, ціна сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Якраз дивляться це авто, не знаю, може поки вийде цей ролик, це авто вже поїде з цього кармаркету, але нам потрібно показати. Ну що, ну а зараз буде ексклюзив. Ексклюзив неймовірний, тому що саме зараз ми разом з авто, е, супер-мега-експертом, мною і власником кармаркету будемо показувати вам неймовірний витвір мистецтва. Ну, прямо зараз, як на Женевському автосалоні, е, буде все показано вам неймовірно тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Ну що, шановні друзі, настав той момент, в кінці року ми для вас е, пропонуємо ексклюзивний, просто неймовірний агрегат, Ден, як то назвати?
Супер нанотехнології.
Установка. Супер нанотехнології. Тому е, я разом з Деном готові для вас відкрити той неймовірний, прекрасний, чудовий. Багато можна епітетів складати про те, що ми зараз вам покажемо. Тому, якщо ви готові, приготуйтесь, приготуйтесь. Давайте. Розпочинаємо. Ось вона, неймовірна установка, яка має назву Скручматак. Саме цей агрегат дає можливість, ви зараз це прочитаєте, крутити пробіги. Легально.
Давай я тобі поможу.
Легально. Зараз мікрофончик підправимо. Ось так, дивіться. Скручу пробіг недорого. А що недорого? Дорого, Ден.
Ну, дорого.
Що це? Дорого.
Ну, смотря для кого.
Тому давайте розкажемо, що це за нанотехнології, як вони працюють, що у нас тут за кнопочки, що вони роблять, які перехідники. Ден, ти як розробник, ти як отець, головний інженер.
Главний інженер. Главний інженер.
У нас розробкою займалися чотири людини цієї штуки, тому що вона ексклюзивна і вона єдина в світі. Написано «Скруч Матак». Вже, до речі, майже зареєстровано, так?
Не розтаможено ще.
Не, не розтаможено ще.
Ні.
Тому розповідай, Ден, що це?
Е, значить, ну це сама последня геніальна мисль інженерії для е, скрутки пробігів. От так як нам постійно пишуть, що ти, Паша, крутиш пробіги.
Ну, зараз побачите, як то я буду робити.
Да. Це є, це є така проблема не тільки на нашому авторинку, це взагалі проблема вторичного ринка автомобілів, да, вживаних автомобілів.
Вживаних автомобілів.
І нам потрібно привели, привернути увагу до цієї проблеми, да, а потім ми будемо її потихеньку рішати.
Пригорнути увагу до того.
Я думаю, що ми на слідуючий новий рік будемо святкувати е, щоб у нас були всі машини з чесними пробігами на авторинку. Це наша така ціль. От, і для цього у нас буде <laughs> така установка.
Хочеш скрутити пробіг, зроби це правильно.
Да, да.
Отак, скруч матак. Розкажи, що у нас тут за технології.
Ну, це, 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 до- ні, ні, тут все, тут все функціонально.
Це у нас не тільки подставка, зараз ми подивимося, як використовувати. Давай, перейдемо до цього блоку.
Колян, значить, тут саме перше, ні, ні, саме перше це е, розробка е, фірми Recaro, сідушка.
Це мозги, мозги.
Сідушка, значить, у нас ортопедична, яка повторює всі ці, вона розроблена чисто під, е, під Пашу.
Для мене. <laughs> Для... Під мої сідниці.
Паша, Паша знімав слепок своїх сідниць, відправляли на фірму Recaro, зробили.
<laughs> Це що ж таке?
<laughs> Це для твого раненого суглоба. Тут все розроблено.
Да, да, я зрозумів.
<laughs> От, короче.
Мультилок, я бачу, є ось там.
Це противогонка, бо вона дуже дорога.
там. О, не бачу, є мультилок написано.
Дуже дорога. Да, значить, е, що у нас тут ще?
Педалі.
Ну, Під, а, педалі, під, під, спеціально під, під, під ліву ногу тут зроблена ортопедична така, та саме штука, я не знаю, як, я не ортопед.
Так як я кульгаю на ліву ногу.
Вот. У нас е, тут є проводка, вона адаптується під всі любі датчики.
Розйоми.
Е, вона, значить, дозволяє нам, дозволяє нам е, постійно оновлювати програмне забезпечення і там різними плюшками. Там сюди ми будемо підключати е, датчик, який буде міряти давлення в правій нозі, тут в лівій нозі.
То це для мене воно все.
Ну для тебе, <laughs> звісно, для тебе, для тебе, да.
Я думав, це для автомобіля.
Тут треба міряти рівень стресу, ну і так далі. Просто нам китайці не прислали, бо в них зараз епідемія ковід, і там вони не вспівають нам відправити це все.
Тут навіть можна міряти рівень кисню, рівень кисню в крові.
Тут, тут можна міряти, тут все можна міряти, тут все можна міряти.
Датчик.
Саме, саме головне, да, що це чесно скрути. Все дуже просто. Тут адаптація під будь-які вид японця треба переключити, переключили <laughs> на япон, на японця, включили, короче, опа, все, в мілі, кілометри.
Європеєць, європеєць. Там.
Тут, тут, ну, це сама последня розробка. Ти, тут все дуже просто. Написав, скільки треба тисяч скрутити? сорок. сорок тисяч, раз, два, три, все, сорок тисяч. І Паша крутить. Надо тільки когось допомогти, щоб нам хтось по- поміг. Зараз ми вам це продемонструємо. Чуєш, Сань?
Саня, йди сюди, нам допомога потрібна.
Так, Саня отказав нам по... Саня, дві секунди твого внимания. У нас, у нас прямий ефір, нам треба показати, як працює.
Ага. А я без жилетки.
Так, С- Сань, дивись, значить, вставай з тої сторони.
Нічого страшного.
Це, це теж
Так.
А там датчики не під'єднуються до автомобіля?
функціональне. А, зараз я під'єднаю датчики, подожди секунду.
Так, берено
То що, то що рішили? Скільки будемо скручувати?
сорок,
сорок тисяч.
сорок.
сорок, все, там все от написано, все чітко.
Ось сорок тисяч, бачиш.
Угу.
Тобто під'єднуємо.
На акумулятор.
Все, ми під'єднали.
Скруч матак.
Все, все під'єднано, все, все
Скрутить будь-який
Я, де-
чесно.
пробіг.
я держу датчик, чи що мені держати?
Ні, ти держиш мене. <laughs> На цю сторону йде.
Ні, короче, да, тут ти, ти бери этот, оборудование, тільки акурат, бо дуже дороге.
Рукою ось тут.
Е, як ви думаєте, скільки Паша важить
Дуже дорого.
Е, соточка, сто
вообще?
Ну і
п'ять.
Соточка, ну,
соточка, ну да.
Але у нас же... Е...
держить.
О, сідушка одразу відчувається, що поїхали, да?
Давай. И подняли, давай, давай, Паша, крути.
Поїхали.
Подожди, не так медленно, зараз погорить проводка.
Да, Паша, аккуратно, нічого не
Ну, нормально йде. Скільки вже двадцять скрутили? Метрів. <laughs> Ну і ось так от, ви розуміли.
Да, ні, ще минут п'ятнадцять.
Хорош, хорош, все, хорош. Так, и что?
І що?
Короче, тут, тут, тут самое интересное, что если у нас не получилось скрутить,
тридцять тисяч залишилось.
э, е, и, подожди, если у нас не получилось скрутить пробег, ви гроші нам все равно платите.
десять скрутили. А, то есть в любом случае.
То есть я крутив, ви мені заплатіть. Тут, тут все чесно, все по-житомирськи.
Ну, е, а чо?
Ну, машина, значить, не скручується.
Я, да, ну таки я попробував, не получилось. Вот.
Подивіться, якщо пробіг не скрутили, Саня, Саня, Саня,
То по голові, ні.
Саня добавить.
це універсальна палка, махалка, палка, ковирялка. Тому, друзі, ось такі ноу-хау у нас на авторинку. Якщо ви пишете кручені пробіги, да, ми їх крутимо, але крутить у нас тільки скруч матак. І три людини ще допомагають йому. Тому всіх з Новим роком!
Тут не все так просто. Все автоматически.
Всіх з Новим роком вітаємо! Кармаркет дякую кожному, хто протягом цього року був у нас на майданчику, хто ставив палець догори, хто переглядав наше відео, хто купував у нас автомобілі, хто виставляв автомобілі на авторинок. Всім величезне дякую, всім мирного неба над головою. Зустрінемось в новому дві тисячі двадцять третьому.
І іронія, знаєте, це саме головне, що ми хочемо донести.
О, не спорти мені всю концовку.
А тут реально пробіг сто п'ятдесят тисяч у ця машина.
Ну да.
І хай би хто не говорив, е, от автівка, якій двадцять років, двадцять два.
Ну нащо ти рекламуєш те, що ми потім будемо не скручувати, а накручувати пробіги?
Ну, а люди ж скажуть, що ми скрутили, понімаєш? Да.
Да ми ж будемо накручувати в плюс потім.
Все, щасливо.
Це дру... Все, давайте машемо ручкою, пока. Дякую, що були з CarMarket.